Друзі, мої любі, всім привіт! Завершився, мої любі друзі, товариський поєдинок між Ліверпулем та Арсеналом два один на користь підопічних Арне Слота. Ліверпуль перемагає Арсенал з рахунком два один. Мохамед Салах та Вільям Карвалью забивали за Ліверпуль, за Арсенал забив Кай Хаверц. Давайте, мої любі друзі, поговоримо про цей поєдинок. Команда продовжить готуватися до нового сезону в англійській прем'єр-лізі. Да, дуже багато футболістів основного складу, що в Ліверпулі, що в Арсенал поки що немає. Але потихесенько, потихесенько вже з'являються футболісти основного складу. Тобто потихесенько повертаються вже футболісти. чотири три три у Ліверпулі, Келлахер в воротах, Куанса, Ван де Берг, захисники, Коста Цимікас та Конор Бредлі по флангах, Домінік Собослай, Кертіс Джонс, Харві Еліот у нападі, Діогу Жота, Вільям Карвалью, Мохамед Салах у нападі. Ось чотири три три стартовий склад Арсенала. Хейн в воротах, Ківер, Магальян захисники, Олександр Зінченко, Бен Вайт по флангах, да, Саша сьогодні грав, Кай Хаверц, Томас Парті, Мартін Едегор півзахисники, Габріель Жезус, Ріс Нельсон та Габріель Мартінеллі. Відповідно, грали у нападі. Тож чотири три три стартова розстановка у Ліверпуля та в Арсенала. Тепер давайте поговоримо вже про сам поєдинок. І початок був доволі таки рівний. Атака на атаку, момент на момент. Ось е, був рівний доволі такий початок. Але Ліверпуль на тринадцятій хвилині відкрив рахунок, і все розпочалось взагалі з того, що Келлахер, воротар Ліверпуля, вибиває м'яча в боротьбу. Тут Арсенал дуже високо підняв лінію захисту. Келлахер на себе виманював футболістів Арсеналу, і коли футболісти Арсеналу вже розпочали пресингувати вратаря, то вибиває м'яча подалі. Діогу Жота виграє підбирання, скидає на Харві Еліота. Харві одним дотиком переводить на Мохаммеда Салаха. Мохамед Салах виходить один на один з вратарем і забиває. І забиває єгипетський король і виводить Ліверпуль вперед. Ну а Харві записує результативну передачу. Потім, після забитого м'яча, на мою суб'єктивну точку зору, Ліверпуль контролював матч. В Арсенала, в принципі, не було ніяких моментів. Да, у них були атаки, вони володіли м'ячем, доходили до штрафного майданчику Ліверпуля, але гольових шансів не було в Арсенал. Ліверпуль навпаки накривав Арсенал дуже високо, Ліверпулю вдавалося накривати підопічних Мікелі Артети. Був момент, коли Домінік Собослай накрив футболістів Арсенала, потім перевів на Харві Еліота, Харві одним дотиком перевів на Діогу Жоту, Діогу Жота вийшов на ударну позицію, влучив у стійку. Тобто Ліверпуль, Ліверпуль дуже багато ще виходило в першій сорока п'ятій хвилинці. Ну і в кінці кінців Вільям Карваліо на тридцять четвертій хвилині подвоїть перевагу Ліверпуля.
Харві Еліот неймовірне, неймовірне зробить закидання на Вільям Карваліо. На Вільям Карваліо так одним дотиком проб'є і ідеально заб'є. Дуже взагалі красивий гол, то як Харві Еліот віддав, і Вільям Карваліо. Завершення дуже хороше від Вільям Карваліо. До речі, це футболіст, якого підписали ще в дві тисячі двадцять другому році. Потім він е- рік тому пограв, перейшов в Халл Сіті, пограв в оренді, і ось він повертається в Ліверпуль і забиває. Взагалі Вільям Карваліо дуже хороший матч сьогодні провів. Але через шість хвилин Арсенал скоротить відставання до мінімуму. Мартін Едегар знайде вільного Кая Хаверца, но Кай відповідно заб'є. І скоротить відставання до одного забитого м'яча. Команди таки підуть на перерву з рахунку два один. І перший тайм явно був за Ліверпулем. І за моментами, і за атаками. А ось другий тайм був, на мою суб'єктивну точку зору, за Арсеналом. Да, гольових шансів в Арсенал не було, але були небезпечні підходи, простріли. Був ще момент, коли Келлахер вступав в гру, тобто міг забити Арсенал, і команда Мікеля Артети могла рахунок зрівняти. Але в цілому Ліверпуль, на мою суб'єктивну точку зору, перемагає по ділу. Зараз, до речі, ми ще до статистики перейдемо. Ось. До речі, в Ліверпулі з'явиться там Ендо, Байтєчич, Філіпс, ну ось футболісти Ліверпуля, які з'являться. Арсенал з'явиться Нкетія, Леандро Троссар, Жоржиньо, Вейра, Льюіс Келлі, Ніклас Нванері. Ці футболісти з'являться у другій сорок п'ять хвилині. Друзі, ну ось статистика. десять тринадцять по ударам. Да, в Арсенала більше ударів, але подивіться удари в площину. У Ліверпуля хоч і ударів менше десять, але ударів в площину чотири. Арсенал, подивіться, два. Бачите, два. тринадцять ударів, два удари в площину. тридцять дев'ять відсотків володіння в Ліверпулі, шістдесят один відсоток володіння в Арсенала. один шість за кутовими. Якось так. Давайте будемо загальні показники. Тож тридцять дев'ять відсотків володіння, тридцять дев'ять на шістдесят один володіння, тобто у Ліверпуля тридцять дев'ять відсотків контролю м'яча, вісімдесят три відсотки точність передачі, я вважаю, доволі таки непогано. триста вісімдесят дві передачі в цілому Ліверпуля, триста вісімнадцять з них вдалі, п'ятсот шістдесят вісім передач в Арсенала, п'ятсот дві з них були точними. вісімдесят вісім відсотків точність передачі в Арсенала. Ось володіння шістдесят один на тридцять дев'ять, як ми раніше вже казали, чотири три по офсайдах. Арсенала більше було офсайдів. три один по гольовим шансам, тобто три гольові нагоди в Ліверпулі, одна гольова нагода була упущена, в Арсенала було упущених їх нуль. Гольових шансів Кай Хаверц цей момент реалізував. Десь тринадцять удари, ми казали, з десяти ударів Ліверпуль наніс чотири удари в площину, два повз ворота, один каркас воріт, чотири удари заблокованими просто-напросто були.
Арсенала, перепрошую, мої любі друзі, в Арсенала тринадцять ударів по воротах, два удари в площину, сім по воротах, чотири удари просто-напросто були заблокованими. По захисті був краще Арсенал по відборах, два сейви від вратаря Арсенала, один сейв Келлахера, сім винісів м'яча було в Арсенала, двадцять один виніс м'яча у Ліверпуля. шість десять по перехопленням, чотирнадцять порушень правил у Ліверпуля, одна жовта картка, у Арсенала шість. шість порушень правил та нуль жовтих карток. Найкращий футболіст цього матчу, тому суб'єктивно з точки зору та мою, це Харві Еліот. Тому що він віддав дві голів передачі Мохамед Салах молодчинка, але в цілому я вважаю все-таки Харві Еліот найкращий футболіст поєдинку. Ну що ж, мої любі друзі, підводячи підсумок, я вітаю Ліверпуль з перемогою два один. Команда Ліверпуль та Арсенал продовжують готуватись до нового сезону у англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль, нагадаю, стартує вже сімнадцятого числа матчем з Іпсвіч на виїзді. Арсенал вдома приймає Вулверхемптон. Ось, не пропустіть обов'язково перші тури англійської прем'єр-лізі. Поки що команди продовжують готуватися до нового сезону в англійській прем'єр-лізі. Всіх вболівальників Ліверпуля я хочу привітати з перемогою. Арсенал, вболівальники Арсенала, не засмучуйтеся. Тож Ліверпуль Арсенал два один. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.